Слава Україні! Розпочалась шістсот шістдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни. Використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось сто п'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав одного ракетного та шість авіаційних ударів. Здійснив шістдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши два безпілотники типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Протиповітряною обороною всі ударні безпілотники знищено. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Новомихайлівка Донецької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто сорок населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили п'ять атак ворога в районах Синьківки та східніше Петропавлівки Харківської області. На Лиманському напрямку наші воїни відбили десять атак окупантів поблизу Макіївки Луганської області та східніше Тернів, Спірного Донецької області. На Бахмутському напрямку українські захисники відбили двадцять одну атаку противника біля Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. На цьому напрямку Сили оборони України продовжують завдавати ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Сили оборони відбили одинадцять атак противника в районах Авдіївки та ще тринадцять атак біля Сєвєрного, південніше Тоненького, Первомайського та Невельського Донецької області.
На Мар'їнському напрямку Сили оборони України стримують ворога неподалік Новомихайлівки Донецької області, де відбили тринадцять атак противника. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку українські воїни відбили сімнадцять атак противника західніше Новопокровки та Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку українські воїни утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Протягом минулої доби силами та засобами протиповітряної оборони знищено одну керовану ракету Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділи ракетних військ уразили два райони дистанційного мінування та один артилерійський засіб противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали тисячу сто сорок російських окупантів, п'ятнадцять танків, дев'ятнадцять бойових броньованих машин, п'ятнадцять артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, двадцять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!